Авіація Р Ф, яка вилетіла для нового обстрілу України та аби повторно вдарити по Києву, раптово стала вибухати. Спалахнули аеродроми рашистів. Схоже, чергова атака раптом провалилася, а ті, хто віддавав та отримував накази про удари по українцях, самі зазнали уражень. Все сталося так стрімко, що ніхто навіть не встиг зреагувати. Нова операція проти літаків окупантів потрясла кожного. Вітаю вас! Будемо говорити далі про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Сили оборони України збили стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три, який обстрілював Україну. Зазначається, що російський бомбардувальник ракетоносець Ту двадцять два М три вдалося збити, коли той повертався на авіабазу після ударів по Україні. ГУР повідомляє, що ворожий літак збили на відстані близько трьохсот кілометрів від України тими ж засобами, якими раніше було уражено російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят. Внаслідок ураження бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де упав і розбився. Росіяни, звичайно ж, стверджують, що руйнувань і жертв немає, а льотчики нібито врятувалися. Зазначимо, що Ту двадцять два М – це дальній стратегічний бомбардувальник, ракетоносець зі змінною геометрією крила. Основне озброєння бомбардувальника – протикорабельна гіперзвукова крилата ракета Х двадцять два із полегшеною фугасно-кумулятивною боєголовкою, а також ракета Х двадцять два із мегатонною боєголовкою і дальністю пуску майже п'ятсот кілометрів. Загалом знищення стратегічних бомбардувальників, наприклад, Ту двадцять два М три, Ту дев'яносто п'ять М С, Ту сто шістдесят – надзвичайно потужний удар по спроможностям Росії. Втрати такого рівня можуть кардинально змінити хід кампанії повітряного терору і мати глибокі наслідки. Бомбардувальники – це ключові носії крилатих ракет великої дальності. Вони злітають із тилових аеродромів і запускають ракети з повітряного простору Р Ф або ж Білорусі, уникаючи зони ураження української П П О. Якщо хоча б частина з них буде знищена, це покаже, що Україна має засоби діставати цілі навіть у недосяжній зоні. Для Росії це ж буде катастрофа. Такі літаки є штучним ресурсом, їх виготовлення надзвичайно складне і повільне, а екіпажі готуються роками. Крім того, такий інцидент справляє психологічний ефект. Для пілотів В К С Р Ф це сигнал, що вони більше недоторканні. Серед військових поступово зростає страх участі в місіях по Україні. А для Путіна це особиста ганьба, бо стратегічна авіація вважається символом російської сили. Також Україна вдарила по аеродромах Р Ф, де базуються винищувачі. Підрозділи Сил спеціальних операцій з Збройних сил України взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження відразу по двох аеродромах, де базуються ворожі літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Су тридцять. Також в Генштабі зазначили, що уражено склади з керованими авіабомбами і навчально-бойовий літак.
Крім того, у мережі з'явилися перші супутникові знімки зі знищенням авіації на ще одній авіабазі росіян. Ці знімки американської аерокосмічної компанії в X оприлюднив консультант із геопросторової розвідки. На першому знімку, який оприлюднив аналітик, видно три знищені стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С та ще один пошкоджений, а також знищений Ту двадцять два М три. А от на другому знімку можна розгледіти один неймовірно знищений та два знищені стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М три. Також спецслужбовцям вдалося уразити сорок один російський літак. Йдеться про тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування. Також прямо на аеродромі було знищено навчально-бойовий винищувач Су двадцять сім повітряно-космічних сил Ерефії. Спротив кремлівському режиму всередині Росії зростає, пишуть в українській розвідці. Журналіст та соціолог Ігор Яковенко розповів про наслідки таких втрат Росії, тож пропоную далі почути його думки також.
Удары по территории России, по военным объектам, по стратегическим объектам, операции, подобные операции «Паутина», вот та, так сказать, <clears throat> партизанская война, которую ведут хакеры, вот тот замечательные, замечательные действия, которые предприняли украинские хакеры, белорусские партизаны, киберпартизаны, которые парализовали деятельность Аэрофлота. Это все движение в правильном направлении. То есть подобного рода действия действительно могут, ну, если они будут масштабированы, если они будут предпри-, предприниматься в гораздо большем масштабе, то в конечном итоге это действительно может подорвать, так сказать, военный потенциал, <laughs> потенциал России. И это в конечном итоге может привести к тому, что вот этот вот украинский Давид сможет победить российского Голиафа. Но рассчитывать на то, что в результате, в результате, так сказать, там, дроновых атак по российским городам, там, российская делегация вдруг на следующем, на следующих переговорах скажет: нет, а вот давайте мы просто, так сказать, заключим мир на там, каких-то нормальных условиях. Нет, этого не произойдет. То есть этого не будет. Тут логика очень простая. И Путину, а тем более членам вот этой вот делегации, <clears throat> так сказать, доста- достаточно карикатурной, абсолютно наплевать на то, что происходит в российских городах. То есть здесь нет никакой связи. Они, <clears throat> вот эти люди, которые присутствуют на делегациях, там Мединский и другие, они не чувствуют боль, так сказать, например, там, каких-то <clears throat> людей, которые, по, по которым, так сказать, бьют Тем более, что Украина ведь не бьет по мирным кварталам, Украина бьет по военным объектам. И вот тут нет никакой связи между позицией российской делегации и ударами по российской военной инфраструктуре.
Самі ж росіяни вже серйозно бояться за свої аеродроми та будують укриття. Про це повідомляє британська розвідка. Росія розпочала будівництво укриттів відразу для літаків на кількох авіабазах поблизу кордону з Україною. Ймовірно, таке рішення було прийнято після серії успішних атак українських безпілотників. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Зазначається, що захисні споруди виявили на аеродромах Міллерово, Курськ-Восточний та Гвардійське. Там помітили укріплені ангари з кубоподібними дахами, противибуховими дверима, укріплення покриті шаром ґрунту для додаткового захисту від ударів, йдеться в повідомленні. Варто також зауважити, що база Міллерово у Ростовській області розташована лише за сімнадцять кілометрів від кордону з Україною і вже зазнавала атаки. Окрім будівництва укріплених ангарів, там також активно зводяться вісім нових наскрізних укриттів для літаків, які, ймовірно, незабаром будуть готові до експлуатації, додали у розвідці. Також відомо, що будівництво цих укріплених споруд покликане забезпечити підвищений рівень захисту літаків, що дислокуються на російських авіабазах під майбутніх ударів українських ударних Б П Л А. Натомість літаки Р Ф регулярно обстрілюють і власну територію. Так, з початку року рашисти впустили понад сто авіабомб на свою територію. Про це повідомляє Астра. За даними джерел видання, за останній місяць зафіксовано щонайменше п'ять нових випадків падіння російських авіабомб на території Російської Федерації або ж окупованих українських регіонів. Два інциденти сталися в Білгородській області. ФАБ двісті п'ятдесят впали в селі Богданівка Новооскольського округу, а ФАБ п'ятсот біля житлового будинку в Шебекінському районі. В обох випадках обійшлося без постраждалих. Ще дві бомби впали на окупованій території Донецької області. Одна поруч із житловим будинком у Дебальцевому, інша біля стін школи-інтернату у Ясинуватій. Обидві бомби не здетонували, їх знешкодили. П'ятий випадок зафіксували в окупованому селі Високе Запорізької області. Усього ж з початку двадцять п'ятого року було зафіксовано падіння не менше ста авіабомб, дев'яносто три ФАБ та сім керованих модульних плануючих бомб. Окрім того, зафіксовано й падіння трьох ракет. Нагадаємо, в лютому цього року російський літак впустив ракету Р двадцять сім на Білгородську область. Вона впала біля житлового будинку. Тоді ж у Білгородській області впала російська ракета Х п'ятдесят дев'ять. Літак впустив її біля одного з сіл регіону.